Епопея із захмарними нарахуваннями у платіжках триває. Активні та невдоволені сміляни вкотре прийшли до міського будинку рад. У сесійній залі болючу та резонансну тему обговорювали, не стримуючи емоцій та обурення. Громада в черговий раз хотіла почути відповідь на запитання, чи будуть здійснені перерахунки. Надав роз'яснення директор комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго» Станіслав Голубець.
Ми вже знімемо показники ось 28, тому що ми зараз готуємося. І терміново потрібно зібрати загальну нараду голови ОСББ, ми як представники підприємства. Тобто я візьму знову своїх спеціалістів всіх, починаючи від виробничо-технічного відділу, теплотехнічний відділ, економічний відділ. Ми зберемося, слава Богу, є де зібратися, і відверто поговоримо, і намітимо дальніші плани спільної роботи.
Багато питань до керівництва міста та теплопостачального підприємства було у голів ОСББ.
Це ви не представляєте, який ад голови правління ОСББ із сантехніком. Зніми показники, відрегулюй счётчик. Після обіду розпочинається, тому що ті квартири, які сидять на обратці, у них холодні батареї. Ті, які дев'яті поверхи, кажуть, у нас великі платіжки, пожалуйста, прикрути.
Систему опалення ми не маємо права втручатися. По-перше, людина, яка втручається в цю систему, вона повинна мати якусь освіту. Бути або теплотехніком, або представником з теплосетей. Хто надає нам послуги? Ми надаємо голови ОСББ своїм домам, або дає теплосеть? Дає теплосеть.
Начніть з температурного режиму. Візьміть в енерго, вони вже вам передали документацію. Візьміть температурний графік, в залежності від температури на вулиці, їхній, і топіть по їхньому графіку. У них збалансований графік. А коли ми двигаємо задвижки, у нас розбалансовується дом.
Згідно закону про теплопостачання і закону про ЖКХ, виробник тепла і його постачальник відповідає за всю систему централізованого опалення від виробництва тепла і до кінцевого споживача. З ким укладені у нас договори? З кожною квартирою окремо. Да. Обслуговують до лічильника КП, від лічильника і до споживача обслуговують ОСББ.
Завищені суми у платіжках доповнила ще одна проблема – що робити із платіжками за січень минулого року від Сміла Енергоінвесту? Відповів на це та інші питання заступник керівника цього підприємства Ілля Шулійка.
Розумієте, ні?
Наприкінці жовтня на засіданні виконавчого комітету було проголосовано, що надавачем послуг вважати ТОВ «Сміла Енергоінвест», а потім в листопаді місяці було Те ж саме рішення підтверджено сесією. Відповідно до вказаних рішень виконкому і сесії, ТОВ «Сміла Енергоінвест» підписала всі необхідні документи з газопостачальниками, підтвердила, що споживання газу було за ТОВ «Сміла Енергоінвест», здійснила нарахування, розрахунок, подала документи до управління соцзахисту, а також нарахувала плату за теплопостачання та рознесла квитанції населенню. Вартість теплопостачання регулюється органом місцевого самоврядування, то ТОВ «Сміла Енергоінвест» могла здійснювати нарахування виключно лише вартість тепла була зазначена виконавчим комітетом. Тобто тариф, який був затверджений і діяв вже минулий опалювальний період.
Хто винен у ситуації, що наразі склалася і який є вихід? Секретар міської ради Віктор Федоренко озвучив свою позицію.
Я скажу, чому завищені получились у вас платіжки по теплокомуненерго за цей місяць. Перше, ніхто не хоче сказати, що взяли неділю прошлого місяця, це 25 числа почали нараховувати. Всі мовчать. Друге, тариф був в прошлому місяці 44, в цьому місяці піднявся 56. Друге питання. Третє, недотримання підприємством температурного режиму. Шурували, було плюс 3, шурували при температурі мінус 21 настроєний котельні були. Всі мовчать, а я вам скажу. Да, вина підприємства дуже велика. І не директора, а деяких працівників, які працюють по 10-15 років спеціалістами. Чомусь, коли директор дав указівку, який вже звільнений директор, і не по своїй вині, а по вині то, що підставили людину. Коли він дав указівку знизити температурний режим, інженера всі на больничне попадали. Скажіть мені чому? Чому не перевели режим? Звільнені всі заступники, ви знаєте, з підприємства звільнені, технічні працівники почти всі звільнені, бо їхня вина була не людей простих, які сидять в залі. Но також я не виправдовую і голів ОСББ, які могли б глянути перший, другий, третій день, що щось крутиться не в ту сторону, бігти на підприємство, говорить, пішли великі показники за кожний день. За кожний день. І бігти в теплокомуненерго, і кричачи криком, і в виконком бігти, що щось крутиться, накрутиться. З моєї думки, десь була й підстава, і політика втрутилась, но люди прості не винуваті.
Сміла Комунтеплоенерго пропонує споживачам тепла прийти на підприємство, реструктуризувати борги та платити частинами.
Ви платіть на рівні грудня місяця. Я обіцяю зі свого боку, що ми зробимо все для того, щоб в подальшому люди не залишилися без субсидій. Там є механізм, він дуже простий. Приходьте до нас, заключайте договір реструктуризації.
З реакції у залі стало очевидно, що не на таке рішення розраховували сміляни. Тому активна громада налаштована знову приходити до міського будинку рад та наполягати на своїй позиції.